Серія нападів на жінок охопила Лондон у період з 1989 по 1994 роки. Понад 70 жорстоких злочинів були скоєні на території Green Chain Walk або ж маршруті Зеленого ланцюга. Якби поліція, працюючи над розкриттям цих справ, старанно виконувала свою роботу, злочини можна було б зупинити набагато раніше. Натомість правоохоронці не лише припустились низки серйозних помилок, але й долучились до того, аби жертвою стала ще одна невинна людина.
For now, she's a Jane Doe.
Green Chain Walk – це низка стежок, які охоплюють понад 80 кілометрів та з'єднують значну частину парків південно-східного Лондона. Тут завжди багатолюдно, адже місцеві жителі використовують цю територію для вигулу собак, занять спортом та прогулянок з дітьми. У жовтні 1989 року до поліції зателефонувала особа, яка повідомила, що її син зґвалтував жінку у парку Plumstead Common, який є частиною Green Chain Walk. Отримавши цю інформацію, правоохоронці переглянули свої записи. Оскільки за останні кілька днів до них не надходило жодних повідомлень від жертв наруги у цьому районі, вони вирішили проігнорувати дзвінок. За 3 місяці до цього 30-річна жінка, що проживала неподалік Пламстед Комон, збирала дітей до школи. Це був теплий серпневий ранок, тому вона відчинила задні двері, щоб впустити трохи теплого свіжого повітря. Гвалтівник з ножем та у масці увійшов до її будинку тихо та непомітно. Він напав та скоїв наругу над жертвою на очах у свідків, після чого утік з місця злочину. Жінка майже одразу повідомила про це до поліції. З її тіла навіть вдалося вилучити зразки ДНК злочинця. Однак справу розслідували без ентузіазму, а з часом і зовсім забули про неї. Коли пізніше правоохоронці отримали дзвінок від матері ймовірного нападника, то не пов'язали між собою ці випадки, тому що, перевіряючи інформацію, шукали лише зґвалтування, які трапились кілька днів тому та безпосередньо на території парку. Саме цей випадок стане першим серед нападів на маршруті Green Chain Walk. Правоохоронці, маючи усі можливості затримати гвалтівника зеленого ланцюга ще на початку його шляху, проігнорують усі зачіпки та дозволять злочинцю продовжувати свої злодіяння. У березні 1992 року на території Green Chain Walk відбулося ще два зґвалтування. Вже у травні того ж року молода мама, яка гуляла з візочком цим маршрутом, також зазнала наруги. Жінка змогла описати свого нападника. З її слів було створено ескіз з зображенням підозрюваного. Після такої кількості нападів поліція більше не могла ігнорувати злочинця і розпочала його пошуки. Незабаром вони отримали звернення від чоловіка, який розповів, що його сусід Роберт Неппер дуже схожий на малюнок злочинця з Green Chain Walk.
Підозрюваного допитали та попросили здати кров для перевірки ДНК, однак Роберт так і не з'явився на експертизу. Зрештою, правоохоронці виключили Неппера із списку підозрюваних, оскільки його зріст був 1,80 м, у той час як очевидці описували ґвалтівника нижчим на 10 сантиметрів. 15 липня 1992 року 31-річний Колін Стегг прокинувся із відчуттям сильного головного болю. Попри це, о 9 ранку він вийшов на прогулянку із своїм собакою до величезного відкритого простору під назвою Вімблдон Камон, який знаходився неподалік від будинку Коліна. Однак, коли біль посилився, чоловік повернувся додому. О 9:20 він прийняв пігулку та вирішив трохи подрімати, перш ніж знову вигуляти пса. Тим часом 23-річна Рейчел Джейн Нікелл разом із своїм дворічним сином Алексом та лабрадором Молі також приїхали сюди на прогулянку. Того дня тут було багато відвідувачів, і матір з сином та собакою бачили кілька очевидців, коли о 9:45 вони прибули на стоянку поблизу Вімблдону. Трохи менш ніж за годину понівечене тіло Рейчел буде знайдене випадковим перехожим. Справді шокуюча та трагічна картина розгорнеться прямо на його очах. Закривавлене тіло молодої жінки та Алекс, який, схилившись над матір'ю, приклеїв до її чола аркуш паперу, наче пластир, і промовляв «Прокинься, мамо». Поліцейські, які згодом прибули на виклик, були шоковані цим убивством. На тілі Рейчел було виявлено 49 ножових поранень, більшість з яких припали на життєво важливі органи, а один з порізів на шиї майже обезголовив жертву. Вона також зазнала сексуального насильства. У цей час біль Коліна Стега минув, тому, переодягнувшись, він повернувся до Вімблдону. Коли чоловік наблизився до місця злочину, до нього підійшов поліцейський і сказав, що далі проходу немає. Під час розмови Стег обмовився, що був тут нещодавно, тому полісмен про всяк випадок записав його ім'я та адресу, після чого Колін пішов вигулювати свого собаку уже в інше місце. Розпочавши розслідування вбивства Рейчел, поліція зіткнулася з серйозними труднощами. Окрім Алекса, не було інших свідків цього злочину, але він був надто юним, аби щось розповісти чи запам'ятати. На місці злочину також не знайшли жодних доказів, які могли б вказати на вбивцю. Упродовж наступного місяця робота над розкриттям справи хоч і проводилась, але жодних зрушень не було. Проте вбивство Рейчел настільки шокувало громадськість, що вона тиснула на правоохоронців, змушуючи їх старатись краще. У відчаї слідчі звернулись до відомого кримінального профайлера Пола Брітона, який працював над найрезонанснішими справами того часу, серед яких були й злочини ґвалтівника Зеленого Ланцюга. Однак ні Брітон, ні поліція не бачили жодного зв'язку між вбивством Рейчел та нападами на інших жінок у цій місцевості. Профайлер склав профіль підозрюваного, у якому вказав, що це самотній чоловік 20 або 30 років, який живе один, ймовірно, неподалік Вімблдону. Він може захоплюватись окультизмом, цікавитись холодною зброєю та мати сексуально-садистські фантазії.
Цей профіль було оприлюднено у ЗМІ, і до відділку почали надходити телефонні дзвінки. Безліч людей запевняли слідчих, що їх сусід, колега чи просто знайомий ідеально підходить під опис. В цілому це були хибні свідчення. Слідчі допитали понад 500 підозрюваних, серед яких 32 були затримані, але згодом їх відпустили. Однак був один дзвінок, який зацікавив правоохоронців. У ньому фігурувало уже знайоме їм ім'я Коліна Стега. Одна з жінок поскаржила, що він одного разу оголився перед нею без її згоди. Протягом наступних кількох днів Коліна активно допитували. Він здавався наляканим та заперечував свою причетність до злочину. Окрім цього, Стег сказав, що історія з оголенням та жінкою насправді була просто непорозумінням. За його словами, того дня він засмагав оголеним у відлюдному місці та не очікував, що зустріне там когось. Жінка несподівано прийшла туди, побачила його та зчинила скандал. Тоді адвокат Коліна порадив йому заплатити штраф за оголення у громадському місці та не роздувати з цього проблему. Стег так і зробив, але поліція не повірила у його розповідь. Цей випадок дав їм підставу вважати, що чоловік має певні сексуальні відхилення. Оскільки це відповідало профілю вбивці, який створив профайлер, правоохоронці зробили Стега своїм головним підозрюваним. Після обшуку в будинку Коліна схожість чоловіка з описом профайлера стала ще сильнішою, а поліція переконалась у тому, що знайшла нападника. Помешкання підозрюваного знаходилось неподалік від Вімблдона, і там він зберігав багато книг на тему окультизму. Невдовзі в поліцію звернулася ще одна жінка, колишня знайома Стега. Вона повідомила, що листувалася з ним, і він ділився з нею своїми фантазіями про статевий акт просто неба. Слідчі побачили у цьому ще один зв'язок Коліна із справою, адже Рейчел зазнала нападу саме на вулиці. Вони були переконані, що він вбивця, але чоловік усе заперечував, а доказів проти нього не було. Тому їм потрібно було придумати якийсь нестандартний хід, аби отримати зізнання Стега. Ну а поки його провина не була доведена, чоловіка довелось відпустити. Боячись, що Стег уникне правосуддя, правоохоронці спільно з профайлером Полом Брітом розробили таємний план, який отримав назву «Операція Ездел». Його мета – змусити Коліна викрити себе. Поліцейська під прикриттям, використовуючи фейкове ім'я Лізі Джеймс, написала Стегу і представилась подругою жінки, з якою він раніше ділився фантазіями про секс на вулиці. Лізі почала регулярно листуватись з ним, намагаючись втертись в довіру до чоловіка. Користуючись порадами профайлера, вона дала Коліну зрозуміти, що відрізняється від інших жінок своєю відкритістю та необмеженою сексуальною фантазією. Стег попався на цю вудочку. Між ними зав'язалась переписка інтимного характеру. З кожним разом фантазії ставали усе відвертішими. Однак, на відміну від Лізі, Колін був набагато скромнішим у своїх бажаннях. Було помітно, що чоловік не дуже досвідчений у таких справах, і хоч він і намагався у своїх посланнях підтримувати настрої Лізі, але робив це невміло та засновував свої відповіді на листах жінки.
Боючись образити свою нову знайому, він навіть наперед перепросив на випадок, якщо перетне межу. Так тривало кілька місяців, а потім Колін запропонував Лізі зустрітись. Поліція вирішила, що це їх шанс отримати зізнання Стега. Пара зустрілась у парку, який був переповнений агентами під прикриттям. Жінка розповіла Коліну про себе та про вигаданого колишнього хлопця, який захоплювався чорною магією та ритуалами людського жертвоприношення. Вона також зізналась, що колись брала участь у таких речах. Незабаром вони зустрілись на другому побаченні. Лізі потроху почала вести розмову довкола теми вбивства Рейчел Нікелл, сказавши, що зацікавлена цією справою і що її приваблює той, хто зробив це із жінкою. Тоді Колін розповів, що був того дня у Вімблдон Камон. На записі їх розмови чути, як Лізі сказала: «Якби ти вчинив убивство на Вімблдон Камон, якби ти вбив її, це було б добре». На що Стег відповів: «Я цього не робив». Слідство було розчароване тим, що їх операція не принесла бажаний результат. Однак профайлер Пол Брітон не поділяв цих песимістичних настроїв. Він був задоволений тим, що в ході спілкування з Лізі Колін розповів їй про своє захоплення холодною зброєю. Пол звернув увагу слідчих на це, і тоді поліція вирішила, що у них є достатньо доказів для затримання Стега. На допиті його познайомили із поліцейською, яка вдавала Лізі Джеймс. Йому також показали листи, які він написав Лізі, та відтворили записи їх розмов з побачень. Чоловік був шокований, і його реакція показала, що він і гадки не мав про операцію Ездел. За порадою свого адвоката він відмовився від коментарів, але зазначив, що просто підігравав фантазіям Лізі, тому що хотів переспати із нею. Попри всі заперечення Коліна, слідству було достатньо отриманих доказів, і наступного дня після допиту, трохи більш ніж через рік після смерті Рейчел, Стега офіційно звинуватили у її вбивстві та відправили до в'язниці. Суд над ним було призначено на лютий 1994 року. Тим часом зґвалтування вздовж зеленого ланцюга тривали. Цим розслідуванням займалась інша група правоохоронців. Однак невдовзі детективи поставили цю справу на паузу. З моменту арешта Стега пройшло 3 місяці. Він усе ще сидів у в'язниці, коли у Лондоні трапився ще один жорстокий злочин. 27-річна Саманта Бісет та її донька, на 2 роки старша за сина Рейчел Алекса, були жорстоко убиті у власному будинку. Жінці нанесли понад 70 ударів ножем, майже відділивши голову від тіла, а один з її органів злочинець забрав із собою. Доньку жертви задушили та зґвалтували. Місце злочину виявилось настільки жахливим, що поліцейська фотографка звільнилась з роботи та узяла паузу на цілих 2 роки, щоб відійти після побаченого.
За цю справу узялась група слідчих на чолі з детективом Мікі Бенксом, які не були пов'язаними ні зі справою Рейчел, ні зі справою ґвалтівника Зеленого ланцюга. Мікі Бенкс вважав, що ця справа має багато спільного із вбивством Рейчел Нікелл. Він також вважав, що тут не обійшлось без ґвалтівника Зеленого ланцюга. Тому чоловік попросив допомоги у кримінального профайлера Пола Брітона, який був залучений до усіх цих випадків. Однак Пол сказав, що не бачить зв'язку між справами. У квартирі Саманти знайшли відбитки пальців та закривавлений відбиток взуття. Спочатку слідство вирішило, що вони належать жертві. Лише через півроку поліція нарешті пробила відбитки по своїй базі та знайшла збіг. Виявилося, що сліди, знайдені на місці злочину, належали Роберту Неперу. Я вже згадувала ім'я цього чоловіка. Його ще з самого початку підозрювали у причетності до зґвалтувань у зеленому ланцюгу. Однак він не з'явився на здачу крові, а згодом кандидатура Роберта взагалі була відкинута через те, що його зріст був вищим за той, який описували свідки. Однак детектив Бенкс стояв на своєму. Він бачив схожість між усіма цими злочинами, тому попросив дві групи правоохоронців, які розслідували справу зеленого ланцюга та вбивство Рейчел Нікелл, ознайомитись з доказами, знайденими у квартирі Саманти Бісет, однак ті відмовились. Перші стверджували, що шукають нижчого чоловіка, інші заявили, що вже спіймали вбивцю в особі Коліна Стега, який чекає на суд. Старший слідчий у справі вважав, що треба дочекатись результатів судового розгляду, перш ніж розслідувати причетність Непера. Можна сказати, що Роберт Неппер мав якусь суперсилу, що дозволяла йому залишатись невидимим для поліції попри усі ниточки, що вели до нього. Чоловік народився 25 лютого 1966 року у Палмстеді, Лондон. Він ріс у неблагополучній родині і неодноразово став свідком домашнього насильства. Коли хлопцю виповнилось 9, його батьки розлучились. У цей період Роберта, його молодшого брата і сестру на деякий час передали під опіку у прийомну родину. Коли Неперу було 11, його мати Полін помітила, що хлопець поводиться агресивно та часто бреше. Вирішивши, що він психічно нездоровий, жінка відправила сина на обстеження до лікарні. Повернувшись додому, хлопець з посмішкою на обличчі промовив: «Психіатр вважає, що я божевільний». Через 2 роки після першого походу до лікаря Неппер зазнав сексуального насильства від друга родини. Після цього хлопець замкнувся у собі. Пізніше він почав знущатись з молодшого брата і підглядати за сестрою, коли вона переодягалась. У 16 років, закінчивши школу, він підробляв різноробом. Увесь цей час хлопця намагались лікувати, однак його поведінка ставала усе більш нестабільною. Через це, коли Неперу виповнилось 18, Полін вигнала його з дому.
Вже у 20 років Роберт вперше потрапив у поле зору поліції. Його затримали на території Зеленого ланцюга із зарядженою пневматичною зброєю. Правоохоронці припустили, що він стріляв дрібних тварин у лісі. За це хлопець отримав рік умовного ув'язнення. У вересні 1989 року у віці 23 років Роберт вчинив спробу самогубства. Через місяць він зустрівся із матір'ю, і коли жінка запитала, чому він хотів позбавити себе життя, син сказав, що деякі люди переслідують його, бо він зґвалтував жінку на Палмстед Комон. Почувши це, мати була шокована. Вона зателефонувала до поліції і повідомила про злочин. Однак, як ми вже знаємо, правоохоронці проігнорували це звернення. Коли у серпні 1992 року, ще після трьох зґвалтувань, до поліції звернувся сусід Непера і розповів, що він схожий на нападника, правоохоронці не звернули належної уваги і на це. Вони, звісно, допитали Роберта та попросили його здати ДНК, але він не з'явився на процедуру і ніхто його не розшукував. Незабаром ще один чоловік, який колись працював з Непером, сказав слідчим, що підозрює його в злочинах Зеленого ланцюга. Після цього поліція відвідала будинок підозрюваного, але його там не було, тому полісмени залишили чоловіку записку з проханням прийти та здати свою кров для перевірки. Звісно, Непер проігнорував послання, а слідчі замість того, щоб розшукати його, просто виключили Роберта із списку підозрюваних, оскільки, за свідченнями очевидців, які часто можуть плутати деталі, він був вищим за нападника. Уже через 2 місяці, у жовтні 1992 року, він знову звернув на себе увагу правоохоронців через те, що ходив із вогнепальною зброєю та видавав себе за офіцера поліції. У його будинку провели обшук і знайшли пістолет, патрони, ножі, арбалети та дивний записник. У ньому від руки була намальована карта Зеленого ланцюга та нотатки з назвами вулиць та дивними текстами. В одному з них він згадував жінку, використовуючи образливі формулювання із сексуальним підтекстом. Роберт Неппер визнав себе винним у зберіганні вогнепальної зброї та боєприпасів. У суді пригадали історію його психічних хвороб. Було заявлено, що він без сумніву становить загрозу для себе та суспільства. Незважаючи на це, чоловіка засудили до 8 тижнів ув'язнення. Згодом він вийшов на свободу, а усі подальші розслідування щодо тривожних знахідок у помешканні Неппера були припинені. У квітні 1993 року кілька хлопців відпочивали на території, яка була частиною Зеленого ланцюга. Під час гри вони натрапили на закопану у землю форму для печива, а коли відкрили її, то побачили захований усередині пістолет. Після експертизи на коробці виявили відбитки Неппера, але поліція ніколи не допитувала його у зв'язку з цією знахідкою. У липні того ж року подружня пара зателефонувала до поліції та розповіла про дивного чоловіка, який шпигує за їхньою сусідкою через вікно. Коли правоохоронці прибули на виклик, то з'ясували, що це Неппер підглядає за жінкою. Хоч у своєму звіті поліцейські зазначили, що цього дивака варто розглянути як підозрюваного у сексуальному насильстві чи непристойній поведінці, ніхто цим не займався. Дивним є й той факт, що уся ця інформація про Роберта ніколи не передавалась детективам, які займались розслідуванням справи ґвалтівника Зеленого ланцюга.
Лише після того, як Роберт залишив свої відбитки в будинку останньої жертви, ним хоч із затримкою, але нарешті зацікавились по-справжньому. Чоловіка заарештували, і проведені ДНК-тести підтвердили, що він причетний до вбивства Саманти Бісет, її доньки та ще 4 зґвалтувань у зеленому ланцюгу. Тому у травні 1994 року чоловіка нарешті заарештували. Неппер визнав свою провину у пред'явлених йому звинуваченнях. Свою причетність до інших злочинів він заперечував. Доказів проти нього не було, і зрештою Роберта визнали неосудним через психічні проблеми та відправили на примусове лікування до Бродмурської психіатричної лікарні суворого режиму. Незважаючи на те, що провина Неппера у низці злочинів була доведена, убивство Саманти Бісет мало багато спільного з убивством Рейчел Нікелл, а Роберта підозрювали у більшості із понад 70 злочинів, скоєних на території Зеленого ланцюга в період з 1989 по 1994 роки, прокурори продовжували вибудовувати справу проти Коліна Стега. Увесь цей час чоловік перебував за ґратами в очікуванні суду. Несподівано з'явились свідки, які розповіли, що бачили його біля місця злочину до та незабаром після вбивства Рейчел. Судовий розгляд розпочався у вересні 1994 року. Обвинувачення з усіх сил намагалось посадити Стега у в'язницю, однак захист представив докази того, що справа, побудована проти їх клієнта, містить купу помилок. Вони також пригадали операцію «Ездел» та назвали її спекуляцією. Суддя підтримав цю думку, назвавши Ездел жахливим планом, який вийшов далеко за рамки юридичного права. Колін Стег був виправданий та звільнений. Для поліції та прокуратури це стало справжньою катастрофою. За 2 роки на це розслідування було витрачено понад 3 мільйони фунтів стерлінгів та купа робочих годин. Після слухання комісар поліції зробив заяву, у якій сказав: «Ми більше нікого не шукаємо у зв'язку з цією справою». Ці слова преса інтерпретувала як «ми більше нікого не шукаємо, бо вже знайшли винного, але адвокати дозволили йому вийти сухим із води». Тож не дивно, що біля будівлі суду на Коліна Стега чекав розлючений натовп, який скандував «винен». Головною темою заголовків у ЗМІ було те, що вбивцю випустили на свободу. Ніхто не сумнівався у винуватості Стега. Після звільнення його життя перетворилось на справжнє пекло. 15 вересня 1994 року газета The Sun випустила публікацію з назвою «Усі жінки у небезпеці» та розмістила фото Стега, де лише малесеньким шрифтом вказала, що він не винен. Одне з видань написало публікацію про те, як Колін вимагав від своєї подружки зайнятися сексом на місці, де вбили Рейчел. Однак жодного підтвердження цій історії не було. У розпачі Стег сам прийшов на телебачення, де пройшов перевірку на детекторі брехні. Після цього йому запропонували вколоти сироватку правди, але чоловік відмовився, аргументуючи це тим, що боїться голок. Для преси та громадськості це стало ще одним підтвердженням його провини. Будинок чоловіка постійно покривали непристойними графіті. Він не міг знайти роботу та вільно пересуватись містом, оскільки куди б він не йшов, його впізнавали, опльовували та навіть били.
Так пройшло кілька років. Справа Рейчел Нікелл вже вважалась холодною, проте поліція продовжувала відчувати тиск суспільства, тому у 2002 році розслідування поновили. За час, який пройшов з моменту убивства, криміналістика зробила крок уперед та впровадила нові технології ДНК-аналізу. Окрім цього, за справу узялись інші слідчі, які почали перевіряти старі докази і зв'язок між убивством Рейчел та іншими злочинами, зокрема вбивством Саманти Бісет. Цілих 18 місяців криміналісти досліджували одяг Рейчел і у липні 2003 року знайшли малесенький зразок ДНК, який не належав ні жертві, ні її хлопцю чи сину. Зразок був надзвичайно дрібним, його було недостатньо, щоб визначити убивцю, але достатньо для того, щоб виключити підозрюваних. Лише тепер Коліна Стега можна було справді виправдати, адже його ДНК не збігалась із знайденою на тілі Рейчел. Судмедексперти також оглянули дрібні шматочки фарби. Їх ще під час першого розслідування виявили на волосі сина Рейчел, Алекса. Пройшло ще трохи часу, і спеціалістам вдалося вилучити додаткові зразки ДНК з тіла Нікелл. Проведена експертиза підтвердила, що вони майже повністю збігаються із ДНК Неппера. Шукаючи додаткові докази, слідчі перевірили особисті речі, вилучені у Роберта після арешту. Вони виявили його ящик із інструментами. Судмедексперти порівняли фарбу з ящика та ті шматочки, які були знайдені у волосі Алекса, і вони також співпадали. У липні 2006 року правоохоронці приїхали до Бродмурської психіатричної лікарні, де утримувався 40-річний Роберт Неппер. Лікарі діагностували у нього параноїдальну шизофренію та синдром Аспергера. Вони також постановили, що ці хвороби змусили Коліна повірити у свою недоторканність для поліції. Водночас помилки слідства лише підкріплювали ці думки. Коли чоловіка повторно допитали під тиском доказів, він нарешті визнав себе винним у вбивстві Рейчел Нікелл. У грудні 2007 року відбувся суд, після якого Роберта Неппера відправили назад до лікарні, де він проведе решту свого життя. Що стосується кримінального профайлера Пола Брітона, який також зіграв свою роль у цій справі, то чоловік звинувачував у всьому поліцію. У 2008 році він публічно заявив, що шукав зв'язки між ґвалтівником Зеленого ланцюга та убивством Рейчел. Однак у своїй книзі «Людина-головоломка», яку Пол опублікував за 10 років до арешту Неппера, він сам писав, що між цими справами немає жодного зв'язку. Зрештою, співпраця з Брітоном стала хорошим уроком для правоохоронців, які надмірно довіряли профайлеру і розглядали його не як додатковий інструмент, а як чарівника, який вкаже їм на вбивцю. Колін Стегг, який став ще однією жертвою цієї історії, подав офіційну скаргу проти Брітона і отримав 706 фунтів стерлінгів компенсації за те, що став жертвою судової помилки. Однак профайлер відмовився вибачитись перед ним. Натомість публічні вибачення чоловіку принесли правоохоронці. Незважаючи на те, що Стег був повністю виправданий у справі про вбивство Рейчел Нікелл, за словами самого Коліна, деякі люди ще довгий час були впевнені у тому, що це він позбавив жінку життя. Друзі, не забувайте про донати на армію. Також я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал коментарем.